Майже вдвічі зросла кількість захворювань на кишкові інфекції у Хмельницькому порівняно із попередніми роками. За шість місяців з цією недугою до Хмельницької інфекційної лікарні звернулись майже чотириста тридцять пацієнтів. Більшість із них – це діти.
Це пов'язано з погодніми умовами, на вулиці сильна спека, пов'язано з тим, що мікроорганізми в такий жаркий спекотний період, вони швидше розмножуються.
Кишкові інфекції передаються через брудні руки, їжу та інфіковану воду. Вони супроводжуються головним болем, нудотою, блювотою, діареєю, болем у животі та падінням артеріального тиску. Без лікування, попереджає Інна Гвоздовська, можуть виникати ускладнення, тож надає поради, як уникнути інфекції.
Ми повинні дотримуватися санепідрежиму, тобто багаторазове миття рук з милом і так само продуктів харчування, дотримуватися тих умов зберігання якісної, якісної продукції, виготовлення її цієї продукції. Якщо ми її виготовили, ми повинні в найближчий термін дві години її спожити. Не вживати продукти, які просрочені, не купувати продукти на стихійних ринках.
Зростає загроза цьогоріч не лише через сильну спеку, а й через відключення електроенергії, адже холодильники не працюють на повну потужність. Тож зараз хмельничани намагаються пристосуватись до цих умов.
Зберігання, оце, що щолк-щолк виключа, включається, виключається, купляємо так, щоб не, не зберігати там довго, не, не морозити.
Це така проблема. Ми заморажуємо пару бутилочок води. От, і користуємося тоді. Продукти, наприклад, така сумка-холодильник є, кудись треба поїхати. От ті бутилки з водою, і ті продукти. Так і зберігаємо.
У мене чоловік-інженер зробив автономно, ми маємо генератор, проте ще не включали, маємо акумулятор, інвертор. Холодильник нам тягне і телевізор.
А при перших симптомах кишкової інфекції Інна Гвоздовська радить випити сорбент, промити шлунок кип'яченою водою і якщо самопочуття не покращується, варто викликати швидку. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.